Чесний відгук на усі мої тоналки. Я скажу свою чесну думку, але нікого не заставляю думати так само. Почну із основи два в одному від Kiko. Супер зручне пакування, але має специфічний аромат і підкреслює сухості. Eveline Wonder Match. Це моя вже третя баночка. Люблю, обожаю, всім рекомендую. У мене, до речі, відтінок п'ятнадцять. Maybelline Super Stay. Хороша, але літом я нею не користуюсь, бо взяла трошки світлий відтінок. Лише під хороше зволоження. Якщо вам цікаво, покажу вам свої доглядові засоби в наступному відео. Це мої особисті знахідки, які вам ніхто не показував в Тіктоці. Зараз нашумівший тон від L C F. Перекриття, ну, на троєчку, якщо чесно. Я б цей тон рекомендувала дівчатам, які тільки починають фарбуватися. Ідеально. Наноситься легко, не жовтить, не скочується. Це буквально універсальна штучка. Перед тим, як його купити, я чула дуже багато відгуків. І я не знала, брать, не брать, що мені вообще делать, девочки. Це таке відчуття, що в мене після цієї тоналки стала чистіша шкіра. Я не знаю, можливо, я себе накручую, але таке відчуття, що вона заживила все, що там должно було бути. I like it. У мене двадцять перший відтінок. Саме нова версія. Стару не люблю, бо вона занадто сіра.